Ветеранам Великої Вітчизняної війни села Петропавлівська Борщагівка присвячується. Їх мало, за вічності грані відходять невпинно вони, та не здаються ветерани найбільшої в світі війни. Воєнні дороги, крізь смерті тривоги, ви все подолати змогли. В боях і походах за мир і свободу ви перемогу здобули. Давно вже голови срібляться, покрившись снігом сивини, ще й досі вам ночами сняться дороги грізної війни. Не раз в атаки ви вставали і, взявши рубіж висоту, від друзів полеглих ховали, тамуючи сліз гіркоту. Уклін низький вам, ветерани, вітчизни, дочки і сини, за подвиг ваш, за ваші рани в пеклі грізної війни.
Это мы прошли где-то километров тридцать или сорок. Как сорвал я этих двух пулеметчиков, убил, и как наша батальон наш пошел в наступление. Вот. И другие батальоны другого полка пошли, бо сорвали уже этих немцев. И начал наблюдать.
Определил. Точно, окоп. Бруствер. Площадь, я площадь изучаю, площадь рівна, а то бугорок. Видно ж окоп. Я командиру роты. Товарищ старший лейтенант, третьим не достаю, разрешите ударить четвертым? А ну давай. Тоже так само действую, делю пополам, складываю эти прицел, первый, второй прицел, и складываю, и пополам делю. И дележка тот раздельный, сколько там получилось. Угломер тот самый прицел такой-то, готов. Поправить уровни, готов. Три белых огонь. Накрив окоп.
Венгри нас хорошо зустрічали, і румини хорошо зустрічали нас. Ну, румини, у Румунії почти боїв не було крепких, легкі бої такі з наскоком були, тому що німці йшли вже так, тікали добре. А коли ми прийшли до Чехословакії, тут вже вам сказати, вже бой був, бої були ужасні. От ми вже це в кінець війни взяли Прагу. Спочатку Банську Штавницю взяли, це там, значить, курортне місто таке. А ми ж грязні, як ти знаєте, вже говорять, оборон... ми перейшли з першої оборони на другу, перейшли оборону, щоб хоч трошки помитися, ж грязні. Це ж будемо через Прагу йти. Освободителі, йдемо через Прагу йти, на плечах полатані ці рукава. Гальфе штани в нас рабі, а совєтська рубашка защитна. Це отакі солдати ми були. І от, коли ми зайшли, відступили, стали на втору, втору лінію оборони, і коло цієї Банської Штавниці це озеро. Таке красиве озеро. От ми розділися, як солдати, і полізли купатися. І то з себе трошки стирали, і так воно стиране, порозкидали по піску, винтовки так покинули автомат і все. І це як тих море, як мурав'їв солдат туди пішло. І вдруг кричать німці. Перший ешелон, який був в заслоні, перша лінія оборони, тікають до нас. Дивлюся, в воді німці біжать, а ми всі голі, як це, як соколи. Давай бігти до оружия, коли до оружия. Прибіжали оружие, і хай звінять, ми голі, з винтовками, з автоматами, хто ще може. І це ми обороняли над цим, над цим, над цим, над цим озером, оборон... взяли общу лінію оборони. А німці пішли з танками, есесовці були. Ну, вже тут наша артилерія, артилерія підійшла, катюші наші підійшли і почали бити прямою наводкою. Там вже не розбирали, чи то ми, чи то німці. Ну, вже йде армада з танками, все наступляє. Перемішалося отак все, каша стала.
Ми їх таке побороли, і вони наче там ліс був, а вони, оказується, в лісі були. А там
І сьогодні я рахую про те, що сьогодні ми всі в великому боргу перед ними, значить, і повинні всіляко, де є можливість, допомагати їм, і передавати через нашу школу, через якісь співбесіди, зустрічі, дні відкритих уроків, ну, для молодшого покоління той приклад, як потрібно слугувати. Як побажання насамперед і вітання одні. Я ж е, наголошую це насамперед сьогодні, щоб вони були живі, здорові і міцного здоров'я їм бажаю. Ну і поваги е, всієї громади до їх, любові близькі, достатку, щоб були. І я рахую про те, що сільська рада е, ніколи не забувала і не буде забувати е, їхні подвиги, і ті роки, які вони провели. І всіляко зі своєї сторони, як і батьки мої, і батько, і дядько, і тесть теж були на полях фронтах, і коли були я малим, я з цікавістю слухав їхні розповіді. І дуже мене цікавило про те, що ніколи вони не забували ті роти, батальйони, назви їхні, як вони були, польові почти, командирів прізвища. Ну, це вказує на те, що, мабуть, сьогодні спитай ще кожного ветерана, він скаже, де він, на якому фронті служив, як називався там батальйон чи ще щось.
Словом, їх подвиг житиме вічно
Дійсно, воно вічно, і це ми стараємося і сьогодні відновлюємо братські могили, і все-таки ми старалися в тому, щоб викарбувати на камні фамілії ті громадян, жителів нашого села, які воювали, але прийшли в мирний час, вже померли. Через те, якби ми це не показали для підростаючого, з часом би позабувалися їхні імена. І мені хотілося, щоб дійсно навіки вони осталися в нашій пам'яті і в наших серцях.
в наших серцях.
А старшее поколение имело возможность ответить, для чего жить и как поступить в том или ином случае. Поэтому с праздником защитника! Спасибо вам!
Мы смотрели кино про войну, я и дедушка вместе со мной.
Всего самого.
Там солдаты стреляли в дыму, и упал командир молодой. И мой дедушка тихо сказал: я запомнила Слова. Я, наверное, тогда воевал, чтобы ты улыбалась.
Встану рано пораненько на лугі, отам молоду, де сини Мазепи Довженка, боролися за обрій мету. Де сини Мазепи Довженка, боролися за обрій
Відлетів до них, мов додому птах, і любов, і у долонях ніс. Він літав, а сил вже майже не було, а була лютая зима. Та й згадав від твоїх очей тепло, очі твої, очі то так, знаєш сама.
А эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в миноре. Где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс.
Ще щастя буде знову.